Що ти, Масік? Масік. Що ви, щурята, га? Щурята. Фу. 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 Миші. Миші, миші. Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні! Знову з вами, друзі, я Сергій Шелудько і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Життя продовжується, так як деякі там вже мені говорять, був канал про сільське життя, а на даний момент якась непонятна ерунда. Так що, друзі, ну що я можу сказати? Господарство від мене ніде не ділося. Як займався, так і займаюся. Сьогодні у нас неділя, по плану вихідний, відпочиваємо, все як завжди.
Тобто посправлялися по господарству, все в нормі, всі живі, здорові. Дякуючи Богу і дякуючи нам усім, хто тримає домашнє господарство, тому що воно потребує піклування за ним. Що хотів сказати? Хотів сказати, на даний момент багато запитань. Свині падають на задні ноги. І людина мені вчора написала, тобто я кажу, може бути багато різних причин, і треба знайти причину, чому так все сталося. І ну, треба задавати запитання, щоб розкрутити цю всю ситуацію, так само, як і лікар. Коли ви приходите до лікаря, здаєте там аналіз, але лікар запитує, що було, як було, може там що трапилося, може якийсь збій в програмі був, туди-сюди. І таким чином виясняється ситуація. Так само і тут. Я не лікар, але коли людина написала 15 гороху, 10 соняшника плюс зернова, без вітамінно-мінеральної добавки, без трикальцію фосфату. Тобто перша причина на даний момент весна і нехватка вітамінів, мінералів. Ну, є така проблема. Ну, а також дерев'яні поли. Дерев'яні поли — це є проблема, тому що вони слизькі. І в мене, в принципі, всі бетонні. Скільки разів мені задавали запитання, воно на відео може не видно, хтось там увеличує, преувеличує. Ну, тільки бетонні поли. Під бетонними полами, по-перше, не збирається всяка зараза, під деревом, якщо зірвати доски, так як у Сергія Стрілецького ви бачили, він знімав, коли переїхав на будинок, який він купив, там були дерев'яні поли, він знімав ці поли, і там були нюанси, тобто всяка зараза там збирається під цими полами. Тобто дерево я не використовую. Є в мене от такі дерев'яні щити. І такі дерев'яні щити я ложу, буває, в клітки в зимовий період часу. От в клітку ложу, буває, тако положу. І навіть його забуваю витягнути, і вже поросята там такі по 100 з лишнім кілограм. І їм цей щит просто їм він фіолетовий. Щит збитий з доски сороковки, ну, такий, трохи боки погризли, але в основному то не є проблема. На даний момент у цих поросят немає щита, хоч поросятами їх назвати важко, ну, але я думаю, ми з них зробимо поросят. От, хто пам'ятає той опорос, всі живі, здорові, тобто збереженням на 100%. Ну, але, звісно, є нюанси. Ну, ці такі вже більш-менш, вже хребти поховалися, є один хребтовик. Після відлучки були нюанси. Тримав їх на ЗЦМ, трохи підгодовував, ну, але це не виход, це просто крику, це не можна зайти в сарай і таким чином краще перейти на сухий корм і вода. Ну, їдять трохи, от зараз насипав, стоїть, вечором приходиш, нема, значить що, значить їдять, це вже є дуже добре. Так що, ну, отакий невеличкий огляд нашого господарства, наш Масік.
Ніяк не прийде час мені відрізати йому яєли. О, ну я думаю, приїду я оджену автомобіль і це все діло зроблю. Так що, хто вчора не дивився стрім, вчора на стрімі я розповідав про кошти, які зібрані на автомобілі. У нас є ще лишка, там залишається 70 з лишнім тисяч гривень. Тобто це все залежить від вас, що будемо далі робити. Ні, комусь допоможемо, ні, можливо, буде ще й четвертий, трошечки пізніше автомобіль. Тобто пишіть в коментарях ваші думки, комусь це потрібно робити. Не дуже хочеться, реально забирає багато часу. Ну, але все одно якось на душі спокійніше, що ти не стоїш осторонь, а об'єднуєш людей. Так що, ну, задачу свою ранкову я виконав і можна зараз вже збиратися, так сказати. Сьогодні я буду виїжджати, передавати автомобіль. Постараюся дещо зазняти, якщо буде така можливість. Ну, завжди це роблю для того, щоб люди бачили, куди воно і що воно поїхало. Да? Марфусики. Ну, ці марфусики такі вже на чорний день вже можна було б когось і зарізати, хоч у нас ще є ще ось 5 валерчиків таранчуковських. Ну і тут будемо дивитися по обставинам. Перепарували, перегуляють, значить все, підуть вони на Таранчук. Хороші, ну вже здорові. Бо буде тоді така сама ситуація, як і в Тараса. Ну, а Масіка я казав, може хто хоче купити, червончик мені давайте і забирайте. Він мені не потрібен. От, пробую, не знаю, подивимося, що він справився він з цією свинкою чи ні. Якщо не перегуляє, значить справився. Ну, подерта була добре, не бачив, коли він там, що він там з нею робив. От. Я не спеціаліст по хрякам, мені легше спарувати штучно. Ну, але мені хотілося від цього хряка мати в себе свинок. Ну таке, буде видно. Скакать скакає, чи діло буде, не знаю. Так що продаю за червонець оцього масянчика. Що там таке? Це теж щось непонятно. Перегулює. Щось воно не все так би, як би хотілося. Ну, але все, що є, то є. Так що, друзі, на цьому таке коротеньке відео ранкове засняв. Поросяток для тих, хто любить на це все діло, показав. На вулиці у нас Погодка камільфо. Весна приближається, городи також. Треба вже витягувати картоплю буде і готуватися до весняних робіт. Цибулька пішла. Вчора купив селітру, не підживив. Сьогодні у нас наче обіцяють дощ. І, можливо, скажу, або перед тим, як буду їхати, розкидаю. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Всім пока, пока, пока.